Доброго всім дня! Вітаю всіх тих, хто слідкує за моєю відпусткою. Ось таку красу знімаю для вас. І будемо далі рухатися по моїх заняттях. Чап! Чапа! Цей вірний помічник зі мною. Да, Чап? Чап. Хочу поділитися з вами своїм таким досвідом, що закономірність є така. Коли я була на рибалці, пам'ятаєте, що я зловила рибки лише кому? Котам. А посмакувати ж хотілося. Тому, коли в тебе є велике бажання, здійснюється бажання за допомогою інших людей. Тому наш дідусь, дідусь Володя, нас порадував. Наловив рибки і прийшов з нами поділитися. Я пожарила, посмажила, тепер будемо смакувати. Дякуємо дідусю за таку смакоту. Майже півтора місяці тому поставила укорінюватися пагони шовковиці. І ось що з цього вийшло. Пару пагонів із них проросло, тепер треба їх посадити у відерце. Я на дно ламаю пінопласт, потім зверху буду засипати землю і саджати ці пагони шовковиці. Окорінювала я їх таким корневіном, який допомагає пагонам утворити корені. Зараз з вами разом подивимося, як проросли корені у пагонів шовковиці. Ось тут точно один є, цей залишаємо, будемо саджати. Як я і говорила, лише в двох пагонів є корені, тому саджаю лише два. Підсипаю опилками, щоб не випаровувалася лишня волога. У такому вигляді залишаю на вулиці. А ще сьогодні я зробила дуже велику справу, я нарвала цвіту бузини. Дуже довго збиралася, але сьогодні прямо взяла пакет і пішла рвати. Нарвала, розстеляю, нехай сушиться. Ось такі справи у мене були сьогодні. Хто був зі мною, дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Сьогодні був мій 9-й день відпустки.